Доброго дня! Вас вітає агенція нерухомості Rich Home. Мене звати Олександра. Сьогодні ми на перегляді просторої двохкімнатної квартири за адресою Шолом-Алейхема, 19А. Роздільний санвузол, дуже гарний ремонт косметичний, простора кухня, є необхідна техніка для проживання. Поряд дуже зручна транспортна розв'язка, є необхідні магазини, кафе, школи, садочки. Поряд магазини АТБ, парк Кіото. В квартирі є диван, який розкладається, є шафи. Поряд є ринок Юність, метро Лісова в пішій доступності 10 хвилин. Друга кімната простора, зроблений косметичний ремонт, є диван, софа. Квартира углова, але дуже тепла, утеплена. Поряд є ліс. Приємних вам переглядів, поки квартира є актуальною.